Після смак кави це просто найгірше, що може бути. Таке враження, ніби ти облизав якогось кота з вулиці, їй богу. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий певний нюанс, я би хотів би з вами обговорити свої парфумерні ні. Я б хотів би розширити цей список, внести в нього не тільки парфумерні композиції, да, але й акорди, власне, певні ноти, які мені не подобаються, ну і е, певні бренди, е, власне, теж. Тому, я думаю, ми почнемо. Давайте почнемо з певних нот. Перша нота, яка мене дуже сильно прям бентежить, це, мабуть, нота смородини. <laughs> Ну, не люблю я її. Я, по-перше, дуже її не люблю, в принципі, в... через те, що а вона може давати котячі лоточки, тим більше, коли парфум задумувався як такий певний, знаєте, гарний, а, пейзажний, да, от як така певна картина гарна. І тут, власне, ці от котячі лотки, ну, якби, навіщо, навіщо? А, тим не менше, коли навіть вона обіграна дуже гарно, це все рівно мені не подобається. Я не полюбляю, в принципі, смородину як таку, тому я, мабуть, собі ніколи в житті не а, куплю, <laughs> окей, ми не зарікаємося, да? Не куплю собі, як же він називається, аметіст від Lalique. А, далі, нота чорного перцю. <clears throat> Мені подобається м- чорний перець в стравах. Очевидно, я люблю оцей от момент, коли він тобі щекоче, так скажемо, ніс, але мені не подобається, коли це такий прям от моноперець або якась певна суміш перців, так, в парфумерії звучить. Це для мене якось занадто сильно вибивається, тому, власне, я думаю, ні. Так само і спеції, якісь певні аромати, да, які там на тему спецій, а, теж ні, я не дуже, не дуже. А те, що дає ноту мильної, такої от мильного аспекту, мильно-рильних, да, принадлежностей, от нота лаванди, шалфей, а він же ж теж може давати. М-м-м, не люблю, не подобається. Прям от взагалі, це так здешевлює взагалі сам парфум, що мені здається, краще можна і без цього, але якщо хтось полюбляє такий напрямок, чому би і ні. Нота троянди в парфумерії. Не люблю, не подобається, тому що її просто забагато, вона всюди. А, майже в кожному парфумі є ця нота троянди, і якщо в... ми говоримо про парфум, я вам скажу слово парфум. Перше, що ви подумаєте, оце якийсь парфум, і він пахне трояндою. Правильно ж? Ну правильно, ну що гріха таїть, да? От ця троянда, вона просто всюди. Нота прополісу. Я не люблю прополіс взагалі.
Це те, від чого у мене починаються, мабуть, якісь певні епілептичні напади, тому абсолютно ні. Нота липи так само. Ну, от є е, парфуми з нотою липи і є такі монопарфуми, да, на тему липи. Як на мене, це парфум просто ні про що. Перепрошую, якщо я тут задіваю чиїсь почуття. Вот. <laughs> Ну нет, ну нет, не люблю. Конвалія, конвалія. Я якось в своєму певному відео казав про те, що це для мене взагалі така хвора тема, тому що, по-моєму, це було відео тег від Віталія Грін. Я там залишу посилання. Моя бабуся любила обливатися конваліями і ходити по всій хаті. Вони дешеві, шлейфові, стійкі, і ними пахло просто все, тому ні. Полуниця, ананас і манго – це три останні акорди, які у мене, так скажем, в одному такому блоці я не люблю, мені не подобається. Якщо це все разом ще звучить, то окей, може бути такий певний свого роду коктейль. Але якщо це от прям окремо, да, аромат на тему полуниці, аромат на тему ананасу, аромат на тему а, манго, ну просто ні. Знову ж, ці всі ноти м, можуть бути гарно обіграні або сховані за основною якоюсь певною композицією, да, за якимись основними акордами. Тоді окей, якщо вони є, власне, в піраміді, допустимо. Але якщо це парфуми на тему, от, наприклад, тих же самих от конвалій, там, чорної смородини, спецієвості, то, мабуть, скоріше ні. Мені прям не зайде скоріше. Далі ми підемо по парфумерним композиціях окремо. Відкривається список, це, мабуть, відносно мій парфжах, як виявилось, це Kenzo, Flower by Kenzo. Я тут недавно прикінчив, так скажем, залишок, і я зрозумів, що йому просто однозначно бути в цьому списку, тому що <laughs> такої мильної троянди треба просто пошукати. Це треба, щоб от два цих аспекта грали в одній цій композиції і настільки мене просто бісили. Він дуже шлейфовий, дуже стійкий, дуже дифузний, а, такий бере тебе в кокон, тюрму, кокон тюрму і не відпускає. А дуже дивно було, тому що, власне, цього літа відкрився, я не знаю, можливо, мускус, да, зіграв таку роль, але вилізла ця нота патніни. Цей парфум заграв просто по-інакшому. Це було жахливо, це просто жахливо, але я дуже радий, що це жахіття рано чи пізно закінчується. Да, все хороше чи погане рано чи пізно закінчується. Тому амінь.
Далі у мене Cool Water від Davidoff, версія Wave, це власне те, що є у мене. А, але я скажу так, мені не подобається вся лінійка Davidoff, ця Wave, не Wave, неважливо. А вони всі, по-перше, вони дуже між собою схожі, я би сказав, вони всі взаємозамінні, в принципі, да? Різниці між ними як такої немає. Трішечки мужинки, трішечки в жіночу сторону, але в цілому це все одне те саме. І мені здається, це такий доволі популярний напрямок, який вже просто заївся і вспів всім набриднути. Тому, власне, я скажу ні. А чому виділяю саме версію Wave? Тому що вона виділяється, як на мене, на фоні інших і фланкерів, і флагмана. Просто тим, що це найжахливіше, що може бути. Тому, тому так. От далі у нас Dolce Gabbana The One. Є дуже багато прихильників цього парфуму, знаю, але для мене просто в ньому немає нічого особливого. Є люди, які співають йому ледь не оди про те, що це їх там дуже чудесне таке, навіть парфумерне я, навіть про те, що це такий хороший, класний парфюм на кожен день, ну не знаю. Це занадто просто, це занадто просто. Нічого особливого в ньому не бачу. Далі, Narciso Rodriguez For Her, оці от рожеві і чорні кубики такі, знаєте, продовгуваті. А, це просто вбивчий мускус. Якщо для вас вбивчий мускус це Тізана Теренці, то для мене вбивчий мускус це від Narciso Rodriguez. Мені не подобається абсолютно. А все, що я там чую, це просто велику кількість цього мускусу і десь там поодиноко плавають якісь квіточки. А от. З когось мені ще, в принципі, можна слухати цей парфюм, я до нього ще якось так нейтрально можу віднестись. Але з себе, наприклад, я просто категорично ні. Тому мені не подобається. Так само Mugler Womanity. Інжир і трішечки рибки. <laughs> Під півко. Не подобається абсолютно. Хотів купляти всліпу, дуже радий, що до мене дійшов, так скажем, пробник, і я зміг затестити, і я зрозумів, що для мене в ньому, так само, як і в Dolce Gabbana The One, немає нічого особливого. Тобто, кому, чому ви там співаєте оди, мені не зрозуміло. А, можливо, я не доріс, да? Я все ж таки людина з особливостями розвитку, тому, как би, you know. Олександр Джей, Silver Amber, да, мій улюблений Олександр Джей, бренд, якому я співаю оди. А, і цей Silver Amber це просто, як я казав, да, в кожній сім'ї має бути урод, і от, от, от він є. Аромат ні про що, аромат ні для кого, аромат ні для чого. Для мене особисто і на мою думку. Да? Головне це підкреслити, да? Ну, особисто на мою думку. От, далі, ой боже.
Зараз буде відписка. Якийсь явно гнівний коментар. А от мене зафукають. Були б ви тут, ви б закидали мене як не трусами, то якимись гнилими, а, мабуть, яйцями. Шанель, Шанель номер п'ять. Не розумію. Теж не розумію, тому що для мене це просто... Я розумію, там багата піраміда, він звучить доволі класично, це така більш а, парфумерія в сторону вінтажу якогось, так, ретро. Ну, для мене це, по-перше, пахне бабкою. Я з тих, я з тої категорії людей, які відчувають тут от саме це такі, знаєте, бабкінський парфюм. О, для мене це оці от бабкінські сундуки, які стояли роками, там шістдесят років, вісімдесят років. Ти їх відкриваєш, вони пильні, затхлі, починаєш ритися щось там в тих платтях, що там бабка понакидала, да, поназберігала своє придане. Вот. І цей от матеріал старий, рихлий, от для мене це так пахне Шанель номер п'ять. У мене куча недорозуміння, непорозуміння, так скажемо, да? Тому перепрошую. Lattafa Oud Elixir – це теж парфум, який у мене є. <laughs> Це те, що мені пахне навозом конячим. Тому якби, слухайте, ну якби да, те, що подобається мені, може не подобатись комусь, комусь мій парфумерний смак взагалі не підходить, і хтось такий скаже: боже, а то що ти носиш? Ну от мені не зрозуміло, що люди в захваті від Chanel номер п'ять. Все нормально. От, так само Dolce Gabbana Light Blue. Це до тих же ж ароматів, що і Dolce Gabbana The One, що там, що Mugler Womanity, да? Аромат просто, який мені не подобається, тому що м- це така вже доволі заїжджена тема, а він пахне просто з кожного утюга. А, коли я вам скажу аромат на тему цитрусів, ви перше, що подумаєте, да, от, ну, цитруси, свіжість, щось таке, це одразу Dolce Gabbana Light Blue. Але мені дуже подобається їх фланкер, оцей Forever, боже, я би прям би взяв. Да? Versace Bright Crystal теж мені не подобається, не розумію, чому від нього тащиться. Він шлейфовий, він дуже шлейфовий, прям от клас. Але для мене, наприклад, це, мабуть, єдиний його плюс. І все. Paco Rabanne або Paco Rabanne, я не знаю, як правильно буде. One Million, версія Men або версія жіноча. Так само. Версія Men Бо теж колись про це розповідав. Я переносив його too much всюди, де можна, де тільки не треба. Да, там в туалеті ним пшикали <laughs> і не тільки. А от тому, власне, <laughs> тому, власне, ні. Я просто отримав якийсь такий певний перегідроз цього парфуму в своєму житті, і зараз його не сприймаю категорично. Так само версія Womanity. Жив в гуртожитку, заходиш до дівчат, і в кожній на поличці, оце, якщо не мініатюра, то повнорозмір. Та закрий. Якщо не мініатюра, то оця от повна версія One Million жіноча, так? І ця от малинка, теж цей от почерк фірміний у цієї от серії One Million, він просто читаємий, тому отак от вистачило too much. Кароліна Еррера, тут написав в дужках Good Girl. Мені не подобається її форм-фактор оцих от туфільок, да? Ну це ж убожество, ну це кошмарно, ну не знаю. Просто нет, от просто нет. Це, це too much, це too much. А Good Girl так само для мене, як і всі ті парфуми, які для мене не зрозумілі в плані того, що від чого там тащитись. Від Good Girl так само, да, по-моєму, Good Girl ж, да? А, вот, як Mugler Womanity, Dolce Gabbana The One. В чому краса, не зрозумію. Creed Aventus. Боже. Всюди він. Всюди він. А він іде після Dior Sauvage, потім йде Creed Aventus, а потім Nasomatto Black Afgano. Вот. Ця троїця цих апокаліптичних вершників, да? Кошмар. Ні, ні. Montale Roses Musk. Коли я ще не був на парфшляху, а, так, чисто переглядав блогерів і там от казав, ой, ну там от десяті роки, туди-сюди, ви там чули явно цей от Roses Musk, така вже заїжджена тема, я такий, думаю, боже мій, про що вони? І тут я, коли до мене дійшов а, пробник Roses Musk, я зрозумів, про що вони. Це реально просто з кожного утюга, з кожного повороту оцей от Roses Musk від кожної дами Roses Musk. Тому, да, перенаситився просто too much. Orto Parisi Seminalis. Знаєте, тут у мене просто образа, особиста образа. Як на колишніх ми ображаємося, да, неважливо, винні ми чи ні, завжди хтось когось винить. Так само і тут. Orto Parisi Seminalis — це просто моя боль. <laughs> Да?
Я очікував, знаєте, кучу семені, <laughs> кучу якоїсь семені, от, ніби ти така порнозірка, знімаєшся в категорії порно для дорослих, в категорії букакі, да? Вийшла чи вийшов зі студії, забув зайти в душ, ідеш, за тобою шлейф, шлейф дітей. Вот. Я просто полюбляю трешак, і мені це було там важливо. Я думав, це там буде. В результаті, що я отримав? Я отримав просто якесь топлене молоко, печеньки по типу Марія, або пташине молоко, да, з цим молоком, власне, і, ну, ну і все. Чисто гурманіка, нічого особливого. Мені не пахне це еякулятом. Тому, тому так, да, тому, тому ні. Shalimar, By the Fireplace і Jungle Kenzo. Це троїця теж така апокаліп... апокаліптична, особисто для мене. Що таке? Не розробив речовий апарат. А, це така троїця для мене парфумів, коли ти відчуваєш, ніби, знаєте, як, як на питках, да? От ти ліг, тобі на лице поклали тряпку і включили кран води якоїсь, воно це все стікає, намокає, тобі немає чим здихнути. Ну, є такий от момент питок, є такий е, нюанс питки. І оце от отак. Jungle Kenzo, By the Fireplace і Shalimar. Отут, отак от. Це, це, це страшно. Це треба чекати або е, коли це все діло розвіється, або ти це змиєш все. Вот. Але uh, By the Fireplace від Maison Margiela це просто не моє, абсолютно не моє. Далі у нас це Tom Ford Ebene Fume. Дуже деревинно, дуже смолисто, тягуче а, і монотонно, монотонно без а, розкриття як такого. А, можна сказати було би, що це більш такий чоловічий, да, напрямок, але все ж таки я його бачу і на жінці. Для мене це прямо такий унісекс. Але я би не хотів би це відчувати в принципі від будь-кого, <laughs> того що ну, ну ні, ну ні. Я не бачу в ньому нічого сексуального, як кажуть, нічого такого манкого, да? Для мене особисто це кошмар. La Petite Robe Noire від Guerlain. Це теж моє таке розчарування, як і Orto Parisi Seminalis.
А, я очікував шлейфовий, дифузний, стійкий парфюм на тему вишні і шкіри. А отримав це звучання буквально на двадцять хвилин, далі я його просто не чую. І не те, щоб я його не чув, да? Я його просто не чую, його ніби вже немає. Тому у кого версія така, от я не знаю, що у вас, він, він і стояв, і відстоювався, і тому подібне. І в результаті цього всього немає? Я не знаю, я не знаю. Ні, тому просто ні. Марфа від Мемо. Це та тубероза, яка мені взагалі не подобається. Це той вид туберози, це та композиція на тему туберози, яка, як на мене, просто є невдалою. Тут просто, як на мене, да, це звучання, воно, ну, не хотілося б сказати ідеальне, тоді в чому якби сенс, да, що ти якби приколупуєшся. Але з другої сторони, для мене особисто, да, хотілося б якоїсь такої більш хижості, такої, от, можливо, зеленості якоїсь, а в ній я цього не отримав. Тут просто все на якихось таких от, на гранях, на золотій середині, так скажемо, і от вийшла Мемо Марфа. Тому, тому ні. Далі, з такими поодинокими композиціями ми закінчили. І ми продовжимо, мабуть, тепер з брендів як таких. Це, власне, ті бренди, від яких мені не подобаються або всі композиції, або більшість з них, це, власне, ті, які я чув. Да? Перший цей список відкриває Жан-Поль Готьє. Окей. А, по-перше, мені не подобається цей форм-фактор цих от розчлененок, так скажем, да? Ці манекени в платтях. Ну, це прикольно стоїть, якщо це стоїть поодиноко десь на парфумерній поличці, наприклад. Да? Ну, окей, добре, на просто поличці це стоїть прикольно. Але якщо у тебе там вже якась певна колекція, і як на мене, то е, цей манікен, він трішечки вибивається з такої цілісної концепції. Тому, власне, я кажу ні. Це що стосовно самого вигляду флаконів. Що стосовно самого звучання, воно непогане, воно гарне, але воно занудне. Занудне просто. Всі їх композиції, вони... Я не всі, я не всі знаю, але знаю десь більшість. Тому, власне, я скажу так, що мені гарні, але не чіпляють ніс, да? Немає за що там зачепитись. І сказати, боже мій, да, take my money, і я беру, беру, дайте два. Такого немає, тому якби ні. М, мабуть, треба було поставити Juliette Has a Gun на перше місце, так скажемо. Я ненавиджу цей бренд, мабуть, всією душою. <laughs> Просто вона для мене У мене таке враження, ніби ця Джульєтта з цим пістолетом стріляла по парфумерним композиціям і зробила з них якесь таке певне решето. Не те, щоб в них там достатня кількість повітря і тому подібне, ні, вони для мене, я їх чую, то є, то нема. То вони з'являються, то не з'являються. І вони не грають, да? Це не гра парфюму, композиції як такої самої, а вони якісь дирчасті для мене. Вот в чому прикол. І, і це мені не подобається. А, я не знаю, чи є там більш такі унісексові композиції, тому що, власне, те, з чим знайомий я, це все суто таке більш жіноче. От Lipstick Fever, а потім а, там, м, оцей парфюм, да? А от Vanilla, ні, не Vanilla Vibes, Sky Vibes, щось там Vibes, да? А, теж такий доволі більше в жіночу сторону. От, наприклад, Eau de Soleil Blanc, наприклад, від Tom Ford, да, для мене такий прям унісексовий. Цей такий до того схожий, але все ж таки більше жіночий. Тому, тому ні, ні, ні. А далі, не менш схожий на попередній бренд, це Nobile тисяча дев'ятсот сорок два. А, ну, я, мабуть, парфумів з дев'ять-дванадцять від них знаю, знайомий з ними, да? Скоріше, знайомий. А, і зачепило багато що мене. І мені багато що сподобалося. Я такий, о боже мій клас. Проблема з чим? Проблема зі шлейфом, проблема з дифузністю. А, в деяких композиціях, проблема з самою композицією, так, тому що вони занадто, знову ж таки, вони занадто вилизані, занадто чисті, вони такі хрустальні, а, такі, знаєте, в офіс, м, такі от для людей, педантів, от, от таких от правильних, да. Це от, це не щось таке, що відкриє вам а, двері з ноги, да? От я люблю такі парфуми. Тут такого немає, тут все так делікатно. От. Тому просто цей бренд не для мене, от, скажу так. Але, але у них є одна моя бажанка, яку я, от я думаю, ну, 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 ну. Я напишу її тут, ставлю, да, там, картинку. Аромат на тему червоного перця, цього такого гострого, чилі, по-моєму, здається. А от, боже, як натуралістично, як круто. Знову ж, по-моєму, там така собі якась стійкість, от він якось так легко з мене зліз. От, а... Jo Malone, ти охренела, у мене одне питання.
Як можна? Ну, окей, хорошо, це скоріше, знаєте, це скоріше моя проблема, що я, можливо, мало заробляю для того, щоб за... щоб на звичайний колонь потратити там от дві, три, чотири, п'ять тисяч, да? Якби, це суто моя проблема. Композиції вони гарні, але десь стійкість, а ми її не кладемо. <laughs> Просто нашу, якби малою. Вот, тому ні. Аква ді Парма. Не цікаво, просто не цікаво. Ці от цитруси, легкість, щось таке, от, да? М-м-м. Ні, просто ні. Це теж той бренд, який для мене, так скажем, закритий. Лоліта Лемпіка. До речі, дуже корисно дивитися інших блогерів теж, тому що, власне, так ви можете знати, що, здається, Лоліта Лемпіка була полячка, і у нас тут не Лоліта Лемпіка, а Лоліта Лемпіца, чи Лемпіцька, да, от щось в такому плані. And uh, її парфуми між собою всі дуже схожі. От що не понюхай, то ти знаєш якби Д Н К бренду, так скажем. А, і воно от оце от побудоване на карамелі, на солодкості, на оцих от медових різних а, моментах. А, і це круто з однієї сторони, того що це багатослойно. Да? Тобто її композиції, вони не банальні з точки зору от як композиції самої такої. Да? Ми беремо тільки цей от солодкий аспект і розбиваємо його на п'ятдесят відтінків цього сірого кольору. Да? п'ятдесят відтінків цієї солодкості. І отак от. І все. І тут ми закриваємо. Наша лавочка закрита. Тому, власне, мені не подобається. Мені не подобається, що у неї немає якихось ароматів там, а, на тему шкіри, якийсь от, якась там от, ну не знаю, допустим, цитруси, да, і тому подібне. В неї все просто так солодко, чуть-чуть менш солодко, чуть-чуть більш солодко і тому подібне. А от тому якби ні. Її парфумерний кошмар для мене це Lolita Land. Кошмар. Флакон класний, звісно, але на цьому все. Далі, у <laughs> ті, хто мене кидали е, цими яйцями протухшими стосовно Chanel номер п'ять, можете мене продовжувати закидувати, тому що я не люблю Moschino бренд, е, і я сюди виніс ведмедів, да? Оці такі флакончики, де, по-перше, мене смущає сам весь цей момент з відриванням голови, ну, якби, ну, з однієї сторони прикольно, з другої сторони, ну, чо? Вот, якось мені це так собі. По-друге, мені не сподобався жоден ведмідь. Мені не сподобався а, не чорний, не білий, а, не оцей рожевий, не дай Бог, а, не оцей от перламутровий, да? Той, що переливається.
Ну, окей. Чорний ще може бути непоганий, да? Такий, якби він більш складний, як на мене, але він все рівно мені абсолютно не подобається, тому що, по-перше, там оцей от перець є, і він відчутний. Ну і плюс троянда. Ну, якби ні. Тому, знову ж таки, просто це не для мене. Ну і мені не подобається, власне, те, як вони обігрують свої флакони. То ці миючі засоби, то там це от знаменитий їх фалос, да? Moschino Love is Love, по-моєму, на тему цитрусів. Ну, не знаю. Не тягнеться до нього просто рука, коли хочеш щось на себе нанести. Ну і далі, власне, останній бренд Jimmy Choo. Знаєте, для мене це бренд асоціюється для мене з дівчатами-підлітками, які йдуть кудись на тусу, да? Перед тим, як прийти на ту тусу, вони курять за гаражами, п'ють рево, обливаються якимось певним парфумом і потім вже заходять на цю саму тусу, да? Щоб від них не було чути, що вони вже накидались. От, <laughs> От якось так. Такий гламур, да, swag. <laughs> Оця вся історія. Вот. Тому мені не подобається. Я не знаю, у мене якісь такі суто асоціації з цим брендом, з його концепцією цих парфумів. Тому, тому ні. Ось, якщо вам було інформативно, інтерактивно дивитись це відео, підписуємося на мою інсту, підписуємося на мій канал, ставимо лайк і теж мені напишіть, будь ласка, будь ласка, свої парфумерні ні. Мені буде цікаво дуже почитати і зрозуміти, наскільки багато між нами спільного. Ось нові відео кожного тижня.